Що хочу. Приготуйте для мене, будь ласка, хот-дог. Не проблема. Це легко. В мене є сосиска. Ой, потрібна олія. Гаразд, бабуся так добре працює. Бабусю, ти така хороша. Я хочу навчитися робити те ж саме. Можна пляшку олії? А, так, ця річ тут точно зайва. Так. Налий багато олії в сковорідку. Я думаю, цього достатньо. А тепер поклади ковбаску. Ти здивуєшся, як швидко я все підготую. Ні, Алі, стоп! Ах, чому? У мене все під контролем. Масло витікає з пательні. Ой, ах, вибачте. Ах, о чому? Забери це. Ах, ух, не потрібно стільки олії, люба. Але настав час дістати ковбасу, і вона виявилася апетитною, але я не можу її їсти. Поклади сосиску в булочку, а потім полий все гірчицею. Це буде неймовірно смачно. Ой, що відбувається? Я розігріваю сосиску пальником. Це набагато простіше, ніж смажити на сковороді. Я все зробив правильно. Ах, це кулінарний злочин. Дозволь мені показати тобі, як зробити смачні корндоги. Це дуже просто. Тобі потрібно розбити два яйця, налити багато молока в миску і готово. Тепер я змішую все міксером. Ах, чудово! Тепер мені потрібно зробити шпажку, нанизати на неї сосиску і сир. Отак. Тепер мені знадобиться каструля. Налийте в неї трохи олії. А тепер вставте сосиску і сир у тісто. Тепер додамо панірування. А тепер я можу занурити це в гарячу олію. Наші кукурудзяні доги обсмажені. Тепер прикрашаємо все кетчупом і гірчицею.
Чудово.
Мені це потрібно. Ох, але що мені робити? О, точно, я просто наповню всю ковбасу соусами. О, соуси такі смачні, що малюк навіть не відчує підгорілої ковбаси. Готово? О, вау, тут так багато, я в захваті. Що це? Це підгоріла ковбаса? Ні, я навіть не спробую цього. Ой, подивіться на цей класичний.
Це смачно, бабусю. Але що це таке?
Це корн-доги? Ми повинні спробувати.
Подивись, як тягнеться сир. Це так смачно. Ви переможець, шефе.
Я знав, що я найкращий.
Ви готові побачити моє нове шедевр? Я вже намалював щось смачне. Я хочу торт. Зробиш його для мене? Це було б чудово.
Гаразд, гаразд, гаразд.
Звісно, люба. Для тебе будь-який каприз. Спочатку ми зробимо крем для торта. Мені потрібні білки яєць і багато цукру. Збий усе до пишних піків. Вау! Це красиво! Тепер наносимо крем на корж. Вони повинні просочитися нашим смачним кремом. Ах, я зібрала торт! А тепер буду обмазувати торт кремом.
Чудово! Вийшло неймовірно апетитно. Тепер посипте зверху кольоровою посипкою. Чудово! Розклади полуницю. Така свіжа. А тепер чорниця і червона смородина зверху. Маляткам це точно сподобається. О, це виглядає чудово. Я хочу зробити торт з мармеладними ведмедиками. Вони такі красиві, милі і апетитні. Залишається лише полити все шоколадним сиропом. Смачно. Я кладу ще один шар зверху, посипаю полуничним сиропом і посипаю кольоровими Skittles наверх. І так шари, поки торт не закінчиться. Ой, що це? Я вже виклав крем на торт. Вийшло неймовірно. Тепер мені потрібно викласти райдужний крем по колу, і це буде так смачно. Торт буде красивим, переливчастим і...
Це дуже апетитно. І
Чудово! Тепер додай кольоровий крем зверху у формі райдужного візерунка. Це шедевр! Залишилося тільки показати все дитині. Готові?
Вау! Ці торти виглядають дуже добре.
Добре. Я б не виписувався з цього.
Цей райдужний торт такий чудовий.
О, дай мені спробувати.
Як смачно! Мені подобається. А що ти приготував?
Ось! Вау! Як А тепер ми скуштуємо полуницю.
Смачно.
О, так смачно! Мені подобається. Що моя сестра приготувала для мене? Подивимось.
Ох, такий барвистий зверху, але
Чи це смачно? Угу, мені подобається. Але яка ж переможе? О, бабусю, ти перемогла! Ура! Я найкраща. Тепер хочу яєшню. Приготуєш? Так, я хочу щось надзвичайно смачне та цікаве. Готуй.
У мене є чудова ідея.
Ого!
Я збираюся все робити на інтуїції. Просто розіб'ємо яйця в.
Чудово! Бабусю, що мені робити далі? Виглядати добре. Налий більше олії в пательню, щоб яєчня не підгоріла. Отак. Ти повинна зробити так само, Елі. Ой, добре, я про це забула. Налити олію, так? Починаємо наливати, давай. О, ні! Занадто багато. О, що мені робити з усім цим? Давайте вдавати, що нічого не сталося. Гаразд. Він все побачив.
Можливо, зараз тобі потрібно розбити яйце в...
Сковороду з оливковою олією. О, подивись на це. Але спочатку я поставила форму у вигляді серця. Ідеально! Гей, давайте виливати яйце. Вийшло не тільки смачно, але й дуже мило.
О, який приємний запах! Неймовірно! Тут я точно нічого не зможу покласти. Мені потрібен огірок і гаразд, гаразд, гаразд. Ах, дякую, шефе. Що це таке? Я виріжу гарненьку квіточку з огірка за допомогою форми. Це спрацювало. Тепер ми кладемо це на тарілку. Шеф, вам подобається моє шедевр?
Насправді це виглядає занадто просто.
Я придумав.
Точно не буду цього робити.
Інша ідея. Я відокремлю білки від жовтків. А зараз.
Мені потрібно попрощатися з дружиною.
Ну, щоб отримати пишну піну. Ось мій міксер.
А, чудово, дякую.
Візьміть жовтки і вилийте їх на розігріту сковороду. Це буде смачно. Зверху розподіліть більше пухкого білка.
О, це буде розкішно.
Китайська броня.
Що? Це Ханна точно оцінить. Не чіпай це. О, ні. А що? Я горю. Що мені робити? А, допоможіть. Моя яєшня точно згоріла.
Згоріло, як так сталося? Що мені з цим робити? Маленькому Ен це точно не сподобається. У мене виникла ідея, я полю це все кетчупом, тоді воно точно буде смачніше.
Час настав.
Добре. Бабусю, ти зробила дуже смачне яєчко. А, шефе, ваш омлет вже готовий. Виглядає більше як торт, але воно виглядає смачно. Я б хотів. Ай, боляче. Ну, добре. Можеш спробувати. Ура! Нарешті всі можуть приготувати яєчню для мене. Я так довго чекав на цю страву. Що це таке? О, сестрин почерк, підгоріла яєчня і купа кетчупу. О, подивися на це серце. Воно таке миле. Бабусю, я тебе люблю. Це смачно. Дякую.
Що це таке?
Це як торт.
Що з тобою не так?
Ну, не так смачно, але нормально. Досить незрозуміло. Ну, переможець, бабуся.
Ой, ой!
Я тебе люблю. Справді? Ура! Я такий радий. Тепер я хочу піцу. Ти приготуєш мені найсмачнішу піцу?
І ваша піца буде такою, ніби вона з Італії.
Італійський піцайоло поділився зі мною рецептом і розповів усі тонкощі цієї неймовірної страви. Спочатку ми робимо тісто для піци. Мені потрібні борошно і яйце. Поїхали! Готово! Тісто вийшло неймовірно пишним. Тепер його потрібно розтягнути руками. Гаразд.
Ой-ой, моя лялька впала на підлогу. Мені прийшла ідея, я зроблю солодку піцу.
Що мені робити далі? Ой, шеф-кухар додає сир.
Можливо, мені теж варто це зробити. О, я знаю, чим його замінити. Я додам трохи тертого шоколаду. Чудово! Це буде смачніше, ніж сир. О, ти додаєш помідори? О, це огидно. Мені потрібно дістати трохи мармеладу і багато цукерок.
Дитина Енна точно оцінить всі її улюблені солодощі. Залишається помістити все в духовку і подивитися, як красиво все там плавиться. Давайте подивимося.
Я майже закінчив.
О, так, гаразд.
Що ж, тепер нам доведеться чекати.
Ой, неймовірно апетитно. Мені потрібен кетчуп. Я полю його на тісто та розподілю. Тепер мені потрібно багато тертого сиру і багато ковбас зверху. Як гарно й апетитно все виглядає. Малюк Ен буде в захваті. Мені потрібно поставити це в духовку і скоро спекти. Думаю, кілька хвилин.
10 хвилин і все буде готово.
Ех, чудовий помідор! Він точно підійде для приготування свіжого смачного томатного соусу для піци. Видавити помідор і видавити весь сік. Тепер тертий сир зверху. Ідеально! Більше руколи зверху. І оливки, звісно. Ох!
Ти тренуєшся.
Готово! Залишилось відправити все в духовку, і воно готується. Скоро побачимось. Моєї чудова піца.
У, ти не повинен був класти це в духовку. Що? Ой, це так смачно.
О, вона точно переможе.
Є сир і ковбаски, а ще подивись на кухарів. Добре, ось тобі Ен. Ого, тут так багато піц. Цікаво, що тут. Це не виглядає добре. Усі ці солодощі зіпсовані. А що тут? Фу, мені не подобаються трави. Це не смачно. А що приготувала бабуся? Як красиво! І сир тягнеться.
О, вибачте.
Класно. Хочу швидше спробувати. Бабусю, це так смачно. Ніхто не може зробити піцу краще за тебе. Ти точно переможниця. Ой.
Йохо, я знову виграв.
Ні, вибач.
Ой, моя спина. Ох, все гаразд.
Давай дізнаємось, що всередині. О, подивись на це, синій лего. Навіщо він мені? Пахне солодко. Це шоколад? О, яка смачна страва. Давайте спробуємо. О, мені подобається. Я з'їм все. А тепер я хочу побудувати свій замок. Так, давай зробимо це. Подивись на це. Як чудово!
Це буде так смачно і красиво. Гаразд, ще трохи, і я майже завершив. Вау! О, як чудово! Емма, який величезний красивий замок ти зібрала. Це круто. Можна доторкнутися. Ой, ну добре. Добре, подивлюся, що в мене є. Ого. Тож у мене є сині начоси, але я взагалі не можу відкрити упаковку. Ох, ах! Давай, Емма, припини сміятися з мене. Я майже відкрив. Ох, ах! Нарешті. Ой, усе розвалилося. Ну, гаразд. Вони все ще такі смачні. О, я хочу зробити цілу вежу з начос. Я буду дуже крутою. Отже, я зібрала всі високі.
Давай постукаємо у двері. Тепер я можу з'їсти все одразу.
Давайте подивимось. Просто так. О, так. Як смачно. Мені подобається. Зачекай, чому в мене в роті вогонь? Ах! О, ні, Ненсі, твої начоси були неймовірно гострі. Подивись на них. Вони з червоним перцем. Я маю перестати сміятись. Ой, мені потрібна допомога. Ах, я виплювую вогонь із рота. О, ні, зупинись. Мій шоколадний замок, він тане. Добре, у мене тут є вогнегасник. О, давайте розпилимо. Гаразд, здається, я закінчив. Але тепер мій замок перетворився на синю калюжу. О, подивіться на це.
Подивися на це. Який жах.
О, ні. О, принаймні деякі шматки залишилися. О, подивися на цю класну піну. Я можу з нею гратися. Вау! Тож ми оновили кльоші і тепер маємо нові солодощі. Давай подивимось, що в мене. Неймовірно. У мене льодяники та холодні хрумкі шматочки всередині. О, жахливо! Мені це не подобається, і як таке може бути? Ненсі, давай подивимося, що в тебе. Давай. О, у мене щось дивне. Це граната? Добре, як це працює? Я спробую витягнути цю штуку. Гаразд. Гаразд. Ах. Спрацювало? Щось сталося? Ні. Зачекай, що? Я можу розпилювати.
Це суперсел.
Були.
Ух, але це круто, я хочу ще.
Паливо. Ой, Ненсі, можна я спробую? Будь ласка? Ні за що. Ой, який ти жадібний. Твоя солодкість закінчилася. Угу. Уф. А у мене все ще є льодяники з тарганами. Вони виглядають мега круто, але я спробую злизати трішки. Боюся, що тарган мене атакує. Ого, це льодяник. Давай подивимося. Сам льодяник такий смачний. Мені подобається. Ах, так добре.
Але там тарган. Де тарган? О, ні, він на моїй губі. А, фу, це жахливо. Приберіть його. Я не хочу більше, Ненсі. О, я не зможу прийти.
До угоди з тобою, Вілла.
Мені доведеться з'їсти всі льодяники. Хвилинку, хоча. Я думаю, у мене є ідея. А що щодо фокуса? Дивіться, дозвольте показати.
Добре. Два, два. А тепер
Бачиш? Один. Вау, як ти це зробив?
один, два.
А тепер я. Все зникне. Вау. Чудовий трюк. Ходімо. Тепер я буду першим. Подивимося. Вау, це туалет із льодяником. А що всередині туалету? Ось блакитний порошок у цьому.
Ось.
Я б хотів спробувати.
Ох, дозвольте мені взяти це.
Ти береш льодяник, оближеш його, і тепер я можу занурити в порошок.
Ой.
А тепер ми злизуємо порошок з льодяника. Як смачно! Чудово! Мені справді подобається. Ема, це так смачно. Я хочу ще й ще.
Так добре.
Ненсі, ти така смішна. Твої губи тепер сині.
Ми обрали шлях честі.
А тепер моя черга. Окей, це цукерки від Juicy Drop. Чудово! Я обожнюю їх. Висипати весь мармелад на тарілку саме так. Вони такі гарного синього кольору. А тепер беремо кислий гель. Воно також синє і таке гарне. Спробуймо поєднати мармелад і гель. Вау! І спробуймо це. Ой, це так мило. Добре. Ой, воно таке кисле, але дуже смачне.
Ух, я.
У мене аж слинка тече.
Гаразд, давай подивимось. О, я можу дати тобі свій блакитний порошок. Хочеш трохи? Так, звісно. Гаразд, спробуймо це. Змішаємо наші солодощі, щоб побачити, чи воно того варте. Так кисло, але так смачно. Дивись, у мене синій язик. Ха-ха, у мене теж. Ми такі смішні. Давай разом відкриємо куполи. Вау! У мене їстівна помада і посипка. Чудово. А що у тебе? А я маю посипку мармеладні очі на паличках. Супер! Починай першим. Круто.
Гаразд. Я краще нанесу це на губи.
О, чудово! Мої губи будуть сяяти. А це повітряний поцілунок для тебе, Ненсі. А тепер давай подивимося, що у мене в банці. Добре, висипай все на тарілку. Ой, які красиві сині посипки. Круто. Мені подобається. А тепер ми занурюємо губи в цей порошок.
Ха-ха! Які гарні у мене сині губи. Подивись. А мої губи неймовірно смачні. Смачно. Ненсі, тепер ти спробуй. Давай. Давай. Звісно, я навіть зголодніла. Для початку спробуємо ці кумедні мармеладні яблука.
Очі.
Чи личить мені синій колір очей?
Колір очей.
Це весело. Так смішно. Хоча я теж хочу вмочити мармеладки в посипку. Ой, насип посипку на тарілку і вмочуй мармелад у неї. Гаразд, ось так. Дивись, вони тримаються. А тепер я можу спробувати. О, це так смачно. Смакота. А тепер вип'ємо вміст з цієї соломинки. Чи можу я теж отримати це, будь ласка? Ой, так смачно. Звичайно, я можу поділитися з тобою. Справді, ти такий хороший друг. Це так смачно, Ненсі. Дякую.
Тобі кінець. Я всіх вас підстрелю. Зрозуміло. Віддай це, Алекс. Це моє. Так, ми полюємо на тебе. Ого, який сюрприз!
Що?
Всередині я впевнений, це дійсно круто. Давайте подивимось, де сюрприз? Це просто ще більше паперу. Дивно.
Так, це дивно. Можливо, тобі просто потрібно швидше.
Так, це дивно. Що?
Це не коробка, це російська матрьошка. Давайте, дівчата, працюємо разом заради сюрпризу.
Сюрприз. О, класно! Це кіндер! Яйце моє. Ну, дай мені тільки маленький шматочок.
Дівчата, зупиніться. Головне капсула. Я думаю, щось станеться. Час для виклику.
Так, дійсно смачний челендж з колою. Вау!
Так, у мене є ціла пляшка.
Пляшка? У мене ціла гора. Оскільки у мене менше, я буду першим. Ти зробив це швидко. Тепер моя черга. Але мені потрібно підготуватися до цього. Спочатку мені потрібно їх пересунути. Мені потрібно багато підготуватися, але я впевнений, що це буде дуже смачно. І я вип'ю це за секунду. Як я і казав, все завдяки соломинкам. Гаразд, у мене теж є ідея. Для цього мені знадобляться м'ятні цукерки. Ментос чудово підходять. Готуйтесь, час для кола шторма.
Шторм. Що? Так, дійсно, Лє, ми всі мокрі.
О, ні, тільки не лимони.
О, ні!
Такий кислий. У мене ціла вежа. Мені так не щастить. У мене найменше, тому я буду першим. І у мене є план. Шоколад чудово поєднується з будь-якою їжею. Він може зробити будь-який лимон смачнішим. Я хочу поспішити, особливо тому, що є цілий літр шоколаду. Як я і казав, смачно.
Але лимони такі кислі.
Тепер ти їш своє.
У мене є ідея. Мій чарівний капелюх допоможе мені з цим. Він навіть може змусити лимони зникнути. Круто.
Саманта, це означає, що твоя черга. Вже добре. У мене теж є класний спосіб позбутися лимонів. Б'юся об заклад, ти ніколи цього не бачила. Мені знадобиться простий лійка.
Воронка?
Це дивно.
Дивно, але ефективно.
Думаю, я зрозумів. Кит-кати класні.
Згоден, я їх люблю.
Я теж їх люблю. Але в чому підступ? Вау.
Немає ніякого підступу. Просто з'їж свій шоколад і випий трохи чаю.
Це так смачно. Ось і все. Чай. Це справді смачно. Чай — це бомба. Так, я повністю згоден. Чому у тебе немає чаю, Джек?
О, справді? Хвальки.
Що ти наробив? Чай всюди.
Ось що ти отримуєш. Не варто так хвалитися, тепер будь тихо. У мене серйозна операція з цими перцями, такі гострі. У. Що? Тепер у мене ціла миска розтопленого шоколаду. Мені просто потрібно його випити.
Це так безладно.
У чому різниця? Принаймні це смачно.
Що з тобою?
О, ні. Тільки не цибуля. У мене ціла купа.
Так, цибуля огидна. Я їх ненавиджу.
Я згоден з тобою. Думаю, я знаю, як зробити це трохи смачнішим. Мені просто потрібен звичайний джем. Тепер я можу з'їсти це сам. О, ні. Ні, так огидно.
Зі шпажкою я можу приготувати кебаб або цибулю ось так. Смажена цибуля краще за сиру, не така гірка.
Мої очі не сльозяться.
Вже закінчив? Це означає, що я залишився.
Я не збираюся витрачати час на цю цибулю.
Що?
Я збираюся нарізати це, як справжній ніндзя. Готові? Лє дощ з цибулі.
Ого, так багато жувальних ведмедиків.
У мене менше. Несправедливо.
Несправедливо. У мене лише один. У тебе небагато, але мені потрібна ложка, щоб з цим впоратися.
Я знаю, як можна виростити твої жувальні ведмедики. У мене є спеціальний лазер. Зачекай, це буде супер.
Непогано. Дуже дякую. Гей! Давай виростимо твоїх ведмедиків з желе теж.
Звісно. Давай. Дай мені спочатку зібрати їх усі разом.
Давай!
Гей. Так, вони не хотіли рости. Тепер я весь липкий. Як жахливо. Вау. Жуйка крута.
Так, але тільки коли їх багато. Що? Гей.
У мене так багато. Круто. Вау.
Привіт. У мене є ідея. Джек, давай вкрадемо її жуйку.
Що?
Гей, Алісо, що це там?
Що? Вона така наївна. Поки ти шукаєш, ми це з'їмо.
Що? Де моя жуйка?
Гей, віддай це, це моє.
Ні, це моє.
Моє. Як ти смієш? Тоді тобі доведеться мати справу з моїм голодним шлунком. Спочатку я розберуся з цією жуйкою.
Що ти зробив? Ти нас зв'язав. Що?
Це саме те, що я зробив. Гей, це виглядає як бомба. Тож, поки ви тут, я піду туди і пожую свою жуйку.
Ми горимо.
Так, ура, кіндери. Що? Але мені знову не пощастило.
Ти? У мене майже нічого немає. Слухай, Джек, давай пограємо. Хто швидше з'їсть, той виграє.
Гаразд. Гаразд. Ходімо.
Це яку буде мене легше напримати в моєму житті.
Це нечесно. Я не знаю, відпусти яйце.
Саманта, давай грати. Що? Що?
Ні, Джек, я не хочу. У мене є краща ідея. Навіщо грати, коли я можу зробити смачний шоколадний коктейль?
Цей коктейль неймовірний.